Я показувала відео, як я вирощувала пенісетум з власного насіння, тобто зібрала насіння з одного з таких суцвіть, розповідала, як я його збирала, всі деталі. І це перший рік результат посіву пенісетумів з насіння. Хочу вам зараз показати. Ось, наприклад, кущик, вже, звісно, жовтень місяць, і ми бачимо, що він ну, не, не зовсім встиг себе проявити, але квітування цього року є. Ось іще один кущик, схожий по формі листя та по суцвіттю на попередній. Ми також бачимо, що не вистачило часу йому проявити себе. Зараз покажу вам все, що в мене вийшло. Але дуже гарно, бачите, забарвлюється листячко. Дуже симпатичний кущик, навіть за рахунок свого листя. Ось трошки, трошки інший е, сорт. І тут ми вже бачимо, що він абсолютно встиг проявити себе, гарні китиці, е, нижчий трохи кущик по е, висоті за рахунок свого листя, але вищий за рахунок китиць. Екземпляр, він такий горизонтально стоячий, е, волоті такі більш рихленькі, і е, листя також більш горизонтально стоячі, не так сильно розвалюється. Ще цікаві екземпляри е, з таким біленьким хвостичком, грайливі такі суцвіття. Нагадую, що вже жовтень, а листя поки що зелене. Ось екземплярчик плаского кущику пенісетуму, він так розлігся, має цікаві такі ажурні волоті, гарно розвіюються вони на вітрі, гарно, симпатично виглядають, але форма куща зовсім інша. Ось поруч, схоже на попередній, що я вам показувала, з білим хвостиками, але е, і висота суцвіть, і кущик начебто мені відрізняється. Ось пенісетум, який поїли мої тварини, е, також має гарні волоті. Дійсно, кожний пенісетум, він, навіть якщо ви збирали його з одного, з однієї, оцієї, з одного суцвіття, кожен кущик він буде індивідуальний. Ось дивіться, цей і ось поруч цей. Тобто розмір суцвіття, його, його форма, його колір можуть трохи відрізнятися. Якщо вам цікаво сам процес, як це в мене було, то дивіться, будь ласка, відео на каналі.